Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Дудін з камери здає Зеленського їхніх прихвостнів. СБУшник прийшов за душою Єрмака, Терехова та Зеленського. Харків початок замість передмови. Зняли декілька фільмів про оборону Харкова. Аж верне від Гедоти як безпосередній учасник. Розповім про те, як відбувалося насправді, про роль і місце окремих ключових персон. Ботам, скептикам, журналістам чекаю, що хтось із героїв ваших фільмів публічно спростує мою інформацію, розповідь, але відеозйомка зафіксувала кожну секунду перших місяців війни. Втрачені у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять другому році близько двох мільйонів доларів США на спецтехніку дозволили отримувати відео з досить несподіваних місць. Напевне, прийшла їхня черга. Є відео про розпил гуманітарки як губернатором Синєгубовим, так і мером Тереховим. Відео про наміри домовлятися з окупантами начальника поліції Тимошка. Відео за Арахамією про наміри здати території в обмін на припинення бойових дій. Є цікаве відео з Малюком. Багато чого є, вистачить роки на два для щоденного перегляду. Тепер про війну. Фіксувати аномальну російську військову активність ми почали за середини дві тисячі двадцятого року. Відбувалося стягнення війська, створення нових бригад та нестандартні військові навчання біля кордону за участі десанту та спецназу. Як дзеркальні заходи, я, як керівник місцевого антитерористичного центру, розпочав проведення масових навчань із залученням усіх силових та правоохоронних структур, звісно, Зе Ес У. Лише у дві тисячі двадцять першому році цих навчань відбулося сто тридцять одне, тобто фактично кожні три доби розпочиналося нове. Того ж року відбулися і контрдиверсійні навчання за участі спецпідрозділів ГУР Міністерства оборони, які були оцінені вищим керівництвом Ес Бе У та ГУР Міністерства оборони як єдині в Україні, де місцевий А Т Ц справився із завданням. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року таємно до Харкова прибули заведена група розвідки США, яка надавала розвіддані про нарощування російських військ та їхні військові наміри. Окремо зазначу, що конкретних дат нападу вони не називали, проте були впевнені у неминучості цього та того, що Україна, принаймні лівобережна її частина, буде окупована. Ставлення вищого військово-політичного керівництва до лояльності американської розвідки було вкрай скептичним. Неодноразово наголошувалося на тому, що в Україні Єрмак відповідає за співпрацю з росіянами, і він гарантує Зеленському, що жодного нападу не буде. Прямим наказом було заборонено будь-яким чином розголошувати дані США взагалі, і був наказ підтримувати тези Зеленського. Умовно назвемо їх про шашлики у травні. Приблизно за тиждень до початку вторгнення американці евакуювалися, наостанок запропонувавши нам поготувати до партизанської війни. На початку січня дві тисячі двадцять другого року я отримав інформацію про вивід дев'яносто другої бригади, про розмову із Залужними, про те, як він її залишив. Вже розповідав багато, не буду повторюватися. Приблизно чотирнадцятого лютого було отримано інформацію про ймовірний наступ росіян шістнадцятого лютого. Насправді інформація про нові дати надходила постійно із різних джерел, що прямо суперечили одне одному, але ця дата підтверджувалася і Києвом. п'ятнадцятого лютого напередодні цієї дати починаю Проводити широкомасштабні навчання в Харківському регіоні, за що одразу отримує від заступника голови С Б У Андрущенка шифротелеграму з вимогою негайно припинити навчання і роззброїти усі підрозділи і повернути їх до пунктів постійної дислокації. Баканов після мого дзвінка наказ Андрущенка скасовує останній аргумент свої дії тим, що харківське У С Б У може спровокувати росіян. Перебігу цих навчань випрошує в Залужного батальйон вісімдесят першої Д Ш Б, що хоча просив дві бригади, цей батальйон встигає прибути до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. З двадцять першої Б М Б один з мінімальним боєкомплектом висувається на Ізюмський напрямок. Також Залужний дає один батальйон дев'яносто третьої М Б Р, який щодня лише починає вантажитися на залізничні платформи о двадцять другій нуль нуль двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року і мав прибути до Харкова о шостій нуль нуль двадцять четвертого лютого. Тобто на початок вторгнення їх ще не було, і вступати до оборони Харкова вони вже фактично під час вторгнення двадцять четвертого лютого. Фактично з колеса цей батальйон в подальшому займе лівий сумський фланг міста. Окремо до регіону направлено групу третього полку спецназу Кропивницька, яка була висунута на Куп'янський напрямок, але прийнявши жорсткий бій після закінчення боєкомплекту та за відсутності бронетехніки зі вказаного рубежу, відповідно до наказу відійшла. В управлінні С Б У кожен підрозділ направив свого зв'язківця, тому що засоби зв'язку в Україні були не уніфіковані навіть у З С У, не кажучи вже про поліцію, С Б У та інші структури. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року я, як керівник А Т Ц, даю наказ про відсутність п'ятдесят відсотків особового складу на робочих місцях цілодобово. Наказую видати всім табельну зброю та підготувати до видачі Н З. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року в С Б У в Харківській області відбувається нарада за участі керівників усіх військових та правоохоронних підрозділів і політичного керівництва області. На даній нараді командувач оперативного командування «Схід» генерал-майор Мікац доводить розпорядження Залужного про необхідність двадцять сьомого лютого спланувати дії сектору безпеки та оборони у випадку військової агресії росіян. Наголошую, тільки спланувати дії, тобто станом на двадцять третє лютого не існувало навіть плану дії. Цей наказ харківським військовим керівництвом було виконано лише двадцять п'ятого березня двадцять другого року. Лише через місяць і один день після початку вторгнення вони створять угрупування військ Харків. До того часу жодного військового штабу в Харкові не існувало, крім, звісно, штабу А Т Ц при О С Б У в Харківській області. Таким чином, станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року на захист саме міста Харків могли стати дев'яносто друга М Б Р, третя та п'ята бригади Ен Ге У Харківський прикордонний загін, Східне регулювання, регіональне управління Де Пе Ес У, С Б У, Національна поліція, підрозділи ГУР Міністерства оборони. За фактом двадцять третього лютого від дев'яносто другої М Б Р на півночі від міста на лінії кільцевої дороги був розташований лише другий батальйон цієї бригади. Саме цей підрозділ двадцять четвертого лютого зупинив ворога І не дав йому зайти в місто з наскоку. По позиції прикордонників були знищені в перші хвилини війни артилерією росіян. Генерал Вавренюка відтягнув прикордонників в місто і налагодив надання приблизно двадцяти відсотків агентурної інформації в інтересах сил, що боронили Харків. ен ге у двадцять четвертого лютого здійснили те, чого від них ніхто не очікував. Одна бригада, функціонал якої конвойна служба, інша бригада патрульна служба під керівництвом генерала Сахона накрили місто напрямку Гоптівки. ГУР Міністерства оборони, два керівники груп з позивним Юто та Віто дали зброю та сформували групи з молоді, переважно харківських ультрас, і зайняли північну Салтівку, перекриваючи разом з дев'яносто другою бригадою напрямок Циркунів. Окремо зазначу Харківський танковий інститут та його керівника генерала Серпухова, який, маючи лише два справжні танки та жменю курсантів, закривав Дергачівський Сумський напрямок. ес бе у формувала та видала зброю близько двом тисячам осіб і спрямувала значні групи на усі без винятку напрямки наступу ворога, отримувала вісімдесят відсотків агентурної інформації про пересування ворога та його сили засоби. Національна поліція станом на сімнадцяту двадцяту годину двадцять четвертого лютого у ГУ Н П залишили сімнадцять офіцерів на чолі з Тимошком, який заявив, що у випадку захоплення росіянами міста він планує з ними домовлятися. А також він заборонив видавати особовому складу зброю, в результаті чого Де Ес Ер, Департамент стратегічних розслідувань, отримував зброю в О С Б У. Корда, посилаючись на вказівку Тимошка, відмовився долучатися до спецпідрозділу Альфа Ес Бе У для спільної відсічі агресору та забарикадувався на своїй базі. Хода міська рада, жодної людини на робочих місцях. Синєгубов і Терехов разом із замами після єдиної за цей день наради в Ес Бе У вимикають телефони і тікають в Харків Плаза, де очікують на подальший розвиток подій. Систему укріплень міста планують Дудін, Юто і Віто. У приміщенні Ес Бе У реалізація відбувається за рахунок прямих дзвінків оперативного складу до будівельних компаній, комунальних закладів та за рахунок діяльності добровольців, які доєдналися до груп Ес Бе У та ГУР. Переважно це ен ка ГУР та Фрайкор, Слобожанщина, спілка ветеранів АТО Харківської області, Ес Бе У. Загалом до три тисячі осіб, які блокують вулиці та обладнують засідки вже у самому Харкові. Так все починалося. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.